На першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Залишайтесь, бо найближчі двадцять дві хвилини з нами Віра Ястребова, адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група». Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть нам, будь ласка, пані, в нас така тема порушення прав українців на тимчасово окупованих територіях. Ми розуміємо, що цих територій а, все менше і менше буде залишатися. Хтось буде звільняти ці території, а, жест доброї волі буде. А, десь З С У буде звільняти ці території, і а, цих територій буде все менше і менше. І людей, а, у яких там порушуються права під впливом російських правоохоронних органів, під впливом російської держави і так далі, буде все менше і менше. Але зараз ці люди є. І треба визнати, що людей, у яких права обмежуються зараз, українців, величезна кількість. І є організації, які фіксують всі ці права, які порушені, які намагаються допомогти, які збирають всі ці докази і потім щось будуть з ними робити. Скажіть, будь ласка, а які все ж таки права частіше зараз порушуються а, тим людям, які зараз живуть а, тимчасово, вони вимушені жити на окупованій території?
Ви знаєте, тут, мабуть, потрібно від зворотнього, які взагалі дотримуються. Май, майже ніякі не дотримуються.
Так. Угу.
І не тільки права людини, а й законодавство України. Тобто, на жаль, є ті території, де правового поля нема взагалі.
Взагалі. Угу.
І людина залишається сам на сам перед зброєними, озброєними окупантами, які бажають її використати, використати в інтересах Кремля, як на те диктатору Путіну забаганки якісь в нові укази його е, закладаються.
Да. Угу. Угу.
І, на жаль, е, слід констатувати, що люди залишаються незахищеними.
Абсолютно. Як би ви не збирали всі ці права, як би ви не збирали всі ці порушення, зробити прямо зараз з цим нічого неможливо. Подати в Європейський суд по правах людини, кричати голосно на весь світ, нічого не вийде.
Ви знаєте, я можу сказати за себе і за своїх колег, ми заснувалися ще на початку перш-, першої окупаційної хвилі Російської Федерації з чотирнадцятого року.
Угу.
І одним з напрямків є практична допомога людям на непідконтрольних територіях. Тоді це була частина Донецької і Луганської областей.
Угу.
Ми підтримували соціальні зв'язки з нашими громадянами, які з тих чи інших причин залишалися в окупації і чекали на повернення України. І на сьогоднішній день, звісно, ми спостерігаємо якісь такі масові суспільно-політичні явища, які відбуваються на непідконтрольній території, І намагаємося якомога більше інформувати про це для того, щоб розуміти алгоритм, яким чином ворог, до чого він іде, якщо він сьогодні робить ось такі кроки.
Угу. Угу.
Яким чином це відгукнеться на наших громадянах, яким чином їх захищати, що сьогодні, які концепції потрібно пропрацьовувати, які ми можемо надати рекомендації або від себе, як від правозахисників комусь допомогти адресно, ми це виконуємо.
Так. Угу. Один з таких рухів, який робить зараз Росія на тимчасово окупованих територіях, вона роздає паспорти. Громадянство роздає своє тимчасово окупованих територій і паспорти роздає, і наліво, і направо. І кажуть, що робить вона це не просто так, хочеш – бери, не хочеш – не бери. А, а вона це робить примусово. І вона робить це так, що якщо ти не хочеш отримувати російський паспорт, то тобі щось загрожує навіть. А давайте поговоримо про те, що тобі загрожує, що загрожує людям, які не беруть російські паспорти, що вони вимушені робити з тим, що якщо вони не хочуть цього брати, і які наслідки того, що Росія роздає от такі от бумажки на нашій території.
Ну, перш за все, стратегія, якої дотримується Російська Федерація на тимчасово окупованих територіях України, це дійсно відбір масових заяв про вихід з громадянства України і про вступ до громадянства Російської Федерації.
Угу.
Вони це централізували, щоб не ходити за мешканцями, тероризувати їх окремо.
Так.
Вони звертаються до представників адміністрацій, і ці представники адміністрації, переліки людей, які там на яких роботах залучені, списки ці штатні, передають окупантам централізовано навіть від імені інших осіб, без там жодних довіреностей, питання взагалі про легітимність цієї процедури.
Угу. Угу.
Я би не, навіть не торкалась і не порівнювала її, що вона дотримується закону.
Угу.
Тобто отакий масовий збір заяв, дві заяви про вихід з громадянства України, про вступ до громадянства Російської Федерації передають на оформлення паспорта громадянина Російської Федерації.
Угу. Навіть інколи без відома людини.
Зараз враховують... Так, так, навіть без відома людини і ті працівники, які залучені е, і там намагаються собі на шмат хліба заробити якимось чином, ну фактично вони позбавлені можливості протесту і, і вияву, яку, прояву якоїсь там непокори, бо
Угу. Угу. Ну, звісно. Якої, якої там спротив на території Росії? Ви що? Ну, як там можливо це?
на території України.
А, ну так, ну вони то думають, що це територія Росії, і все, який спротив, ви що?
Ви знаєте, вони знають, що це ненадовго, бо вони вкрай квапляться.
Ну так. Угу.
І зараз оцей указ Путіна від двадцять сьомого квітня, який передбачає депортацію місцевого населення українців з тимчасово окупованих територій до Росії, фактично позбавлення їх майнових прав, виселення з їхніх осель і заміщення населення.
Угу. Так.
Російська Федерація це робить для того, щоб таким тиском, жорстким примусом змусити якомога більше до цього виборчого процесу паспортизувати місцевого населення.
Угу.
Для чого? Щоб продавати на міжнародному майданчику нібито в лапках підтримку їх серед місцевого населення. Це по-перше.
Угу.
А по-друге, це політична легітимізація оцих процесів загарбницьких, незаконних і намагання видати е, таку картинку через свої пропагандистські ресурси, що нібито на Росії все добре, і нібито вони когось ідуть визволяють, і їхні мальчики погибли не зря.
Угу.
Оце для цього і робиться. Як робиться? Жорстко, з примусом.
Угу.
Ті відчайдушні громадяни, які все ж таки наполягають на своєму, вони опиняються перше на допиті, а друге проти них порушуються відповідні кримінальні справи.
Так. Угу.
Підтягують там і держзраду, і шпигунство, і оці всі вигадані фейкові їхні статті, за якими, відповідно, людину кидають за грати, обирають запобіжний захід, і потім вона вже нічого не може довести.
Угу.
І тому терор вкрай не жорстокий терор.
Я розумію так, що ніхто і питати не буде у тих людей, чи хочуть вони поїхати жити на території Росії, чи хочуть вони мати а, паспорт Росії. Просто роблять за них або приймають рішення за них, або ставлять а, такі умови, в яких ти вирішуєш, чи жити мені далі спокійно, чи не жити взагалі. І я розумію, що ну, дуже багато свідків того, що до тебе приходять в квартиру, вламуються люди з, зі зброєю і вирішують це під зброєю, під автоматом ти повинен вже прямо зараз прийняти таке рішення. І а, головне, що інколи ти чуєш наших чиновників і спікерів, які з центральних телеканалів кажуть, є два фронти. Одні кажуть, не беріть ці паспорти, бо це державна зрада, це порушення законів, це, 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 це. Інша половина каже, беріть паспорти російські на тимчасово окупованій території, бо це врятує твоє життя. І з одної сторони ти думаєш, ну да, якщо треба рятувати своє життя, я не хочу, щоб мене там або мою сім'ю катували, чи вбили, чи примусово кудись перевезли, краще я візьму цей паспорт, а потім, коли звільниться ця територія, я буду юридично це вирішувати.
З іншої сторони, ти розумієш, ну а як мені брати цей паспорт, якщо я не хочу його брати, якщо я громадянин України, я хочу жити на вільній землі. То що робити, по-перше, як відноситися до цього, коли а, на тимчасово окупованій території до тебе підійшли і вимагають тебе прийняти таке рішення?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що е, треба бути відвертими з нашими глядачами і сказати, що ті латентні симпатики Російської Федерації на непідконтрольних територіях, які хотіли переїхати до Росії, вони вже зі своїм шансом скористались і переїхали.
Угу.
І, безумовно, те населення, яке залишається і зараз від цього примусу потерпає, то це е, переважно проукраїнське патріотичне населення, яке чекає визволення, чекає З С У з його контрнаступом, який подарує їм життя і свободу.
Угу.
А по-друге, слід зазначити, що ну, в цих, так скажемо, висловах, можливо, криється за цим питання, знаєте як, ті, які заявляють «виїжджайте», ну, зрозуміло, що коли людина виїхала, вона знаходиться в вільному демократичному просторі і її права не обмежуються.
Угу.
Ось. По-друге, теза для інших умов вона прийнятна, що стосується беріть, бо ви збережете своє життя. Я хочу сказати, що українські законодавці в даному випадку попіклувалися про мешканців непідконтрольних територій і відповідальності за отримання цих паспортів в таких умовах окупації її не буде.
Угу. Угу.
Бо у нас є Конституція України, яка регулює в тому числі і правове поле громадянства, профільний закон про громадянство України, а також спеціальний закон, який стосується оцеї паспортизації примусової на непідконтрольних територіях, зачіпає її, і там чітко зазначено, що Україна як держава не визнає паспорти, видані Російською Федерацією під час оцієї навали окупаційної.
Угу.
Тому, ну, це, це передбачено, і з цього боку люди захищені. І я думаю, що якщо дійсно людина знаходилась в окупації, передали якісь списки, за цими списками наділили її е, цим папірцем е, з назвою паспорт, а потім е, вона дізнається про те, що там якісь до неї можуть бути питання, вона буде хвилюватись.
Да.
Так от, хвилюватись не потрібно, звертайтесь, будемо захищати е, конкретно кожну особу, ось, і давати відповідь на всі питання, у кого які виникнуть. А інша ситуація, коли хтось дочекався спогадів про радянське минуле, схопив цей паспорт і побіг там викривати патріотичних українців і наводити бути коригувальником ударів, то це, вибачте, інша відповідальність і вже інша така е, низка подій, виборів життя, які, можливо, і не відповідають законодавству.
Угу. Да. Угу, угу. Ну так. Ну це вже і державна зрада у тому числі.
Або державна зрада, або колабораціонізм, залежно від е, складу дій або бездіяльності осіб.
Ну, знов-таки, ви ж розумієте, що а, ті колаборанти, якщо З С У доходить до них, їх питають, а чого це ти там, чого ти так зробив, він скаже: я намагався вижити, у мене іншого шляху не було. Вони так всі і кажуть. Все, катували, сім'ю катували, мене катували, і все, і я задля того, щоб вижити, ось так працюю. Ну і все, вони завжди намагаються обійти. Ніхто з них не скаже: слухайте, я хотів жити з Росією, я хотів, бо вони дійсно, якщо вони прямо такі от і хотіли, вони вже там живуть. Вони повиїжджали, тихесенько собі живуть і, і так далі. Ми їх не чуємо. А ті колаборанти, які залишаються на нашій землі, які продовжують здавати позиції З С У, здавати а, про українців, здавати все, що завгодно, приймати ці закони, а, видавати паспорти і так далі, і так далі, вони продовжують а, жити нормально, отримувати гроші від Росії. А дехто навіть, я знаю, і від України отримують там зарплатню і пенсію, і з Росії намагаються отримувати з двох боків все це. А як це пережити? Ну, взагалі, як відноситися до таких людей, ми, ми розуміємо. А як от в правовому полі? А чи можна буде потім доказати, що ця людина, а, вона дійсно була колаборантом, як це доказати і так далі?
Е, ну, вже є шлях, який пройшли навіть там більше п'яти тисяч кримінальних проваджень було проведено досудове розслідування за статтею сто одинадцять прим один, це колабораціонізм.
Угу. Угу.
Ця стаття відносно молода, вона була внесена в кодекс в кримінальний в березні дві тисячі двадцять другого року, але вже органи досудового розслідування розібрались, як що доводити, як проводити досудове розслідування, як притягати до відповідальності.
Угу.
Але що я хочу вам сказати? Дуже слушна думка. І ви знаєте, ми знаємо серед кола якогось осіб, де ми спілкуємося або в якомусь інформаційному контексті, ми розуміємо, тот зрадник, наприклад, там минув, минулому прокурор, який зрадив Україну, або суддя, або адвокат, який пішов працювати під ем ге бе і під час оцих розстрільних вироків кімарить або там кросворди гадає в судових засіданнях.
Угу. Да-да-да.
Я вважаю, що потрібно вводити відповідний реєстр колаборантів, Для того, щоб був в тому числі і громадський контроль за тими, хто які рішення приймав, хто як е, під час оцих бойових дій допомагав він Україні, чи він допомагав ворогу, чи він нічого не робив, допомагаючи е, своєю бездіяльністю ворогу.
Угу.
В яким чином ця людина буде далі себе, як вона буде популяризувати в громадсько-політичній діяльності, в громадсько-політичному житті, які вона буде створювати громадські організації, для чого вона їх буде створювати.
Да. Угу.
Можливо, щоб під якимось, під якимось гаслами протягувати відповідні наративи, які популярні на Кремлі. Тому дійсно потрібен і громадський контроль з цього боку, бо наслідки від цього кримінального правопорушення, вони вкрай тяжкі. І від цих колаборантів постраждав кожен українець, і ми з вами в тому числі. Тому дійсно потрібно е, жорстко спостерігати за тими, хто притягнутий до відповідальності, моніторити, можливо, ознаки є і ще не порушені кримінальні провадження відносно якихось осіб, які виправдовують військову агресію та інше.
Угу. Да, да.
І все ж таки е, тримати жорсткий контроль, бо навіть сьогодні він виправдовує, а завтра він погоджується на якусь е, міфічну посаду, і потім е, задля того, щоб її обіймати в якомусь майбутньому уявному, він іде і коригує огонь.
Угу.
Вогонь на наші будівлі, на наші стратегічні об'єкти і співпрацює з е, Російською Федерацією. Такі випадки також відомі, вони є, на жаль, і навіть у нас в Одесі.
Ну, на жаль, навіть людина, яка просто сидить мовчки і робить вигляд, що ну, я тут тимчасово сиджу, да, я отримав паспорт Росії, ну, я ж нічого поганого не зробив, я не коригувальник вогню, я не колаборант, я не здаю, я ну, вимушено так зробив, але при цьому він чиновник, при цьому він працює десь там у радіо якійсь місцевій, і потім, коли його будуть питати, я не голосував за. Я і проти не голосував, я просто отримав і все, я не колаборант. Ну і е, дати можливість потім цій людині, коли е, тимчасово окупована територія звільниться, дати такій людині працювати далі на державу, займати якісь посади і не дивитись на те, що вона буде робити далі, а вона може і продовжувати себе вести ось таким чином. Мені здається, що ну, такий рей, там, реєстр обов'язково повинен бути. І є ким його заповнювати, на жаль.
Так, і я вважаю, що тут потрібно працювати, якщо це виборна посада такого потенційного колаборанта, то потрібно все ж таки засобам масової інформації висвітлювати оці колишні висказування, якісь там кроки, які можуть трактуватися неоднозначно, так скажемо.
Угу. Ну да. Угу. Угу.
І дійсно виховувати наш, наших громадян свідомість, що від, е, ми не можемо обирати там політиків або якихось керівників, тому що а ми знаємо цю людину і все, ми більше нікого не знаємо.
Ну да.
Ми, потрібні, ми повинні усвідомлювати, що кожне кадрове рішення в державі – це запорука нашого демократичного майбутнього процвітання єдиної, вільної, незалежної України.
Угу.
І я впевнена в тому, що е, за цей час незалежності України вже дуже багато є молодих, фахових, патріотичних, професійних кадрів та кандидатів на ті посади, від яких буде залежати дійсно просування інтересів закону, інтересів прав людини і наближення того нашого, так скажемо, світлого майбутнього. І це повинні робити ті молоді люди, які не живуть спогадами про, про радянщину.
Угу. Ну, ви знаєте, ми свого часу не вибирали дуже багато. І ми бачимо тих людей, які поки що а, замовчали, да, там політики проросійські, які або десь там в Т Р О Монако сидять зараз, або зараз а, змінили колір штанців, які вони вдягнули швиденько. Ми бачимо таких людей навіть і у Києві, і в Одесі ми таких людей знаємо. Ну, ми сподіваємося, що все ж таки війна навчить нас бути відповідальними за те, що ми робимо в, на виборах. Що перед тим, як просто, о, я знаю цю людину і поставити галочку напроти його прізвища, зрозуміти, хто ця людина, що вона робила до цього, яким чином вона може вплинути на моє подальше життя. Навіть не моє, а життя моїх онуків, життя моїх дітей, життя країни, яку я залишу після себе. Бо дуже часто ми обирали дійсно, от як ви кажете, ну, десь я там пам'ятаю, щось таке було, о, поставив галочку і все, від мене нічого не залежить, як завжди ми казали. А воно залежить від кожного українця, оця малесенька галочка і ця підтримка тим людям, які зараз на тимчасово окупованій території, вони повинні знати, що Україна про них піклується. Бо, знов-таки, російський наратив, ми не змінюємо ваше громадянство, як та казала пані Білова, ми нічого не змінюємо, ми залишаємо все, все гаразд, ми дітей не чіпаємо, ми такі пухнасті і білі і так далі. А, але ми знаємо, як знущаються над людьми, як і тимчасово на територіях, і Примусово їх кудись перевозять, і вони у поліції, і там, і справи на них заводять. Ну, це дуже, це дуже, знаєте, тяжко про це говорити, бо в Одесі більш-менш все нормально, а зрозуміти, що там є життя українців, які зараз е- намагаються жити спокійно і хочуть, щоб ми до них повернулися як скоріше. Це дуже тяжко для серця. Я впевнений, що більшість українців вірить прямо зараз в Зе Се У, що воно все ж таки звільнить нашу землю, і це станеться не колись там у майбутньому, а вже от, от, бо не хочеться, щоб ці люди дійсно потерпали от, от таких от тимчасово примушення жити, як е, хоче Росія, на нашій землі. Тож я хочу подякувати вам за те, що ви робите, за те, що не забуваєте таких людей, за те, що пам'ятаєте, нагадуєте завжди. Ну і правова підтримка їх теж є. Дякую вам за це.
Дякую вам.
Приходьте до нас ще, будемо говорити з вами, бо є про що говорити, бо попереду ці вибори, які готує Росія, і саме для, для цього вона теж видає ці паспорти і так далі. Ми вже трошечки поговорили про це, але це тема іншого нашого з вами, іншої зустрічі. ВІРА ЯСТРЕБОВА, адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група», сьогодні була у нашій студії. Дякую, що були з нами. І залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Попереду найцікавіше. З вами був Руслан Дроздов. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.